Все більше вінничан відмовляються від споживчого ставлення до свого багатоквартирного будинку і беруться за його управління, створюючи ОСББ. Надійною підтримкою у консультуванні, підготовці документів, навчанні відповідальних осіб і, зрештою, проведенні та співфінансуванні капітальних ремонтів виступає міська рада. Про ті програми, які зараз діють для мешканців, та про те, як змінюються висотки, ми поговоримо із Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку ОСББ. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, 2 місяці до завершення року. Рік важкий. Чи йдуть зараз мешканці висоток на створення ОСББ?
Звісно, незважаючи на агресію Російської Федерації, в місті Вінниця створено з початку року в 48 будинках об'єднання співвласників. Це нижче, ніж минулого року, але все одно досить високий показник, і інформацію, яку ми отримали від обласних центрів, показує нам, що ми на другому місці по кількості створених ОСББ в 2024 році.
Загальна кількість ОСББ, якщо говоримо по Вінниці.
У 1022 багатоквартирних будинків створено об'єднання співвласників. Це 48% із загального багатоквартирного житлового фонду.
Що дає мешканцям створення ОСББ? Яким потім бачать свій будинок, на чому економлять?
Ряд переваг дає, якщо коротко. По-перше, це можливість обрання форми управління. Це може бути або через статутні органи, або заключити договір з управлінською організацією і заключати, розривати стільки разів, скільки це необхідно співвласникам. По-друге, це можливість оформити майнові права на прибудинкову територію і вирішувати, що там буде. Також це можливість додаткового комерційного використання майна або здавати в оренду спільну власність, або використовувати торци фасадів для розміщення, наприклад, рекламної продукції. Також це дає можливість контролювати правління організації, контролювати рух коштів, визначати тариф на управління, визначати об'єм і послідовність ремонтних робіт. Основним блоком переваг це є програми підтримки місцеві і державні. Відповідно до місцевих програм підтримки можливо отримати капітальний ремонт одного із конструктивних видів елементів після створення ОСББ за кошти міської ради повністю. Можливо на умовах співфінансування здійснювати ремонтні роботи, де частка бюджету 70%, частка зібраних коштів громадян 30%. Це можливість брати участь у державних програмах «Енергодім», який дозволяє енергомодернізувати будинок і отримати компенсацію від держави від 60 до 70%. «Гріндім» – це можливість встановлення сонячних електростанцій на дахах будинків, які мають бути певні технічні характеристики у цих будинках, і отримати 70% компенсації на матеріали і І обладнання. Також в підтримку цих державних програм місцева влада створила також свої заходи відповідних програм. Можна ті будинки, які встановлюють сонячні електростанції, додатково від держави отримали 70% компенсації, від міськради також можуть претендувати на 40% компенсації на роботи і матеріали. І так як державні програми передбачають, що спочатку об'єднання залучають кошти, потім їм компенсується, також міська рада подбала про це і дає дешеві кредити через фонд муніципальних інвестицій під 5% річних, це тим об'єднанням, які беруть участь в цих програмах.
Якщо ми говоримо про енергонезалежність, з'явилась висотка, яка вже має сонячні панелі.
Якщо коротко, да.
Як вона працюватиме, що має економити і, власне, чи є далі вже зрушення, чи хочуть бути такими ж?
Зокрема, це нова програма. Ми знаємо, що по досвіду впровадження енергодому має пройти півроку, а рік, щоб люди активно почали вірити, побачити перші пілотні проекти і вже більш активно брати участь в цих програмах. Що дає встановлення сонячної електростанції? В першу чергу актуально це там, де є газові котельні дахові, це там, де є ІТП і де є ліфти. Це дає можливість або в аварійному режимі після вимкнення світла працювати ліфтам, або повністю працювати, залежно від потужності електростанції, якщо немає світла. Це дає можливість працювати, як я вже казав, і котельнам, і ІТП, дає можливість освітлювати місця загального користування і також виведення розеток в під'їздах будинків, щоб люди могли підзарядити свої гаджети, телефони, мобільні ноутбуки.
Автоматичне відкриття дверей в укриттях. Чи активно долучається ОСББ до такої ініціативи, тому що це безпека?
Активно долучається, понад 130 об'єднань, вже встановили такі системи, ще п'ятьом об'єднанням станом на зараз також в процесі встановлення. Тож можна сказати, що об'єднання беруть участь в цьому процесі.
І до сезонних питань. Осінньо-зимовий період. На що, власне, ОСББ звернути увагу, що потрібно робити вже зараз?
Ми про це говорили їм з початку літа і з початку збройної агресії Російської Федерації. Говоримо, повторю ще раз. В першу чергу, незважаючи від того, чи є у вас підвальне приміщення, чи немає, треба подбати про пункти обігріву для своїх співвласників. Тому що ворог, ми бачимо, б'ємо по об'єктам критичної інфраструктури, тому треба подумати про такі пункти обігріву, про які я вже голова правління неодноразово казав, не буду тут в деталі заглиблюватися, вони в курсі. Також закликаю всіх голів правлінь подбати про заключення договорів на механічне вивезення снігу. Якщо не хочете заключати договір, то найміть працівників необхідних і думайте, як це робити. І ще хочу сказати, що саме об'єднання співвласників відповідає за посипку прибудинкової території піщано-соляною сумішшю. Тож і поінформую громадян, там, де створено об'єднання, якщо у вас не прибраний сніг, якщо у вас не посипана протиожеледною сумішшю прибудинкова територія, в першу чергу звертайтесь до об'єднань співвласників, І правління. Якщо правління не реагує, звертайтесь до муніципальної варти.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Спасибі, дякую.
Нашим глядачам нагадаю, ми говорили з начальником відділу по розвитку ОСББ міської ради Ігорем Івановим. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.